Так і так, всім привітики, всім здоровочки, з вами K1ryuton, і у нас рубрика «Бій на три позначки», куди попала у нас Ho-Ri 3. Оборудку ви можете побачити зараз у себе на екрані, котра у мене стоїть, це вентилятор, досил і <clears throat> турбіна. Вибачаюсь. Коротше, ситуація в чому? Грав я на Хорі на три позначки. Потім вийшла обнова, там, де її понерфили, вийшов натиск, я почав грати натиск, почав грати лінію фронту, і ось буквально вчора, після лінії фронту, коли закінчилась лінія фронту, я там пограв натиск, повиконував задачі і вирішив пограти на деяких танках, просто чисто розслабитись, так би сказати. І я вибрав Ho-Ri 3 також пограти, коротше, і заходжу я до бою на Ho-Ri 3, а у мене плюс 5,3%. Тобто у мене було 89% на Хорі, а стало 94,1%. І тобто в цьому бою це якби кожен постріл це плюс до позначки. І <laughs> я, звісно, не міг скористатися таким шансом і упустити такий шанс, би мовити, щоб не взяти прямо в цьому бою три позначки. Сразу спойлер, цей блайндик по Е100, він зайшов. 100% там була тичка. Тому да. Ну, і я вирішив, коротше, ну що, в цьому бою, знаєш, буду грати на три позначки, візьму три позначки, не буду затягувати. І я взяв три позначки, да, якщо це відосик залетів, значить, сюди в рубрику, значить, я взяв в цьому відосику три позначки. Ну, як ми побачили, я поїхав на першу лінію, тут давати відстріл по єсоткам, ну, я поіграв знизу на першій лінії. Тут по єсотки першу тичку дав, стоїмо, просто поки що втикаємо. Нічого особливого, на першій лінії робимо відстріл. Знову Е100 світиться. Тут я, кстати, десь його бачу, да? Якщо не помиляюсь. Ні, не бачу. Ось побачив, все, повинен бачити. Там іще є сотка підставляється. Кстати, я міг давати по ньому урон, вона підставляється дуже прикольно. Я б міг би давати урон, але мені домик мішає, мені треба чуть-чуть проїхати. От я проїхав. Якраз буду давати тут урон. Так, ми бачимо, що він підставляється, перекручує корпусом, ми даємо йому тичечку на <laughs> ще й з каточечком даємо. Хорошо, непогано, майже на 700 урону дав. Хорошо, там світиться, кстати, мантікора, ну вона нас не світить, так як ми стоїмо за домиком, для неї якби <clears throat> не може нас просвічувати через домик. Тут я, кстати, стріляв по Е100, і я попав по іншій Е100, наскільки я поняв, і якби не дав урону. Тобто у мене по ітогам я дивився по пострілам, скільки в мене влучань. Тобто в мене кожна тичка зайшла, крім оцієї, де я зафейлив тичку. Ну тут показало, що влучання було, але без урону. Ну по Е100 ми не попали. Тобто ми попали, значить, по іншій Е100. Вона з іншої сторони підставилася, і, виходить, я в цю стріляв, а попав в іншу. Ну, я попав без урону, на жаль, цю тичку. Ну, нічого страшного. Тут уже випадкова подія, кстати, починається зараз Там маяк упаде, і тут уже самольотик також упаде. Ну, ми поки що стоїмо, у нас поки що всього лише одна тичка, нікуди не спішимо, не спішимо їхати, ну, щоб лишній урон не отримувати. Тут взводні є сотки, вони стоять, получають, їм непогано. Ми можемо пофармити. Дві тички по ним дам, тут ось ще раз він підставляється, я йому даю тичечку з підпалом, 1111. Сюдасічки цю красотулечку, хорошо. Мінус один є стоїть, там у другого залишається 80 хелспонів, я вирішую, що пора вже піджимати. Давати урон. Ну, я спеціально подальше об'їжджаю, то що там ще інфи по ПТшкам немає, аж по 4 ПТшкам. Ось 268, щоб не получить, ну, щоб не засвітитися від Є100 і не получити цю лишню тичку. Світиться арта, тут я дав вліво, як ми бачимо, чуть-чуть союзника підрізав, звісно, вибачаюсь, але треба було проїжджати. Там 268 не підставляється. Ось і на полочці світяться, кстати, дві ПТшки бабаха і як пантер Є100, по котрим ми спокійно будемо давати зараз урон. Красивий, гарний урон. Дивіться, як вони красиво стоять, союзники не наносять їм поки що урону. Тут стоїть бабаха, вообще видно прекрасно. Ми зводимося, повністю зводимося, щоб дати 100% тичку. Даємо тичку, ми бачимо, бабаха получила тичечку, така, опа, треба щось поробити, треба повтикати кудись, а куди ми дивимося, не знаю. Тут я приймаю рішення <laughs> вверх башти дати, даю вверх башти тичку. Прекрасно, 3000 урону мається. Вообще імба, пушечка, прям круто. Ну і далі ми бачимо, тут яга стоїть так, що під наклоном ми її в ВЛД спокійно наказуємо. І просто стоїмо, стріляємо. Нічого особливого поки що не відбувається. Просто наносимо урон. І все. По як пантеру. Броню пробито, йо-хо-хо. Збирається, як пантер в ангар відправляється, я даю 4,5 тисячі урону. І тут ми бачимо, ще одна бабаха стоїть під базою. І я зараз попробую, звісно, дати по ній тичечку. Але вона стоїть в сейві, там союзники вже розфармили. Я розумію, що я вже не дам по як пантеру, є шанс дати по Е3 тичку, і я просто, ну так, ну я фуловий. 12-1 рахунок, ну про що мова? Я тут вже на максималках спішу, аби дати тичку по Е3. Тут бачат спустився, і 670 я добираю. Ну і все, на цьому <laughs> прекрасний бій закінчився. Рахунок 14-1, залишилась одна артилерія, котра, в принципі, не зробить фрагу, і буде рахунок 15-1. Все, отакий от бій просто. Не знаю, ну супротивники в нуль просто відправилися в ангар в нуль. Такий от бій получається, даже, ну, 5 хвилин буквально можна сказати, 15-1 рахунок. По ітогу це три позначки, танкіст снайпер, основний калібр, знак класності другої стадії. 5930 урону, один фраг дав, ну тут один по урону.
Ну і я навіть 1800 срібла пофармив. Такий от бій на три позначки получився. Турбобій, по суті, можна сказати. Я просто тут не спішив з пострілами і давав наверняка тички, і саме тому так то і вийшло. Все. Всім велике дякую за перегляд, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, заходьте на трансляції кожного дня. Все, всім пока.